Найбільш обговорюваний серіал цього року – це точно «Ззовні». Давно не було стільки фанатських теорій, аналізу та просто ажіотажу глядачів. Перший сезон виглядав дуже цікавим, але відсутність хоч якихось відповідей у другому та велика кількість пустих діалогів майже вбили інтерес глядачів. Однак третій все ж таки виявився непоганим і привернув аудиторію з тік-току. Тому тепер треба вірити, що у авторів з самого початку було якесь чітке розуміння фіналу і ми не отримаємо кінцівку у стилі Лосту, а нові сезони не будуть ставити ще більше нових запитань, а нарешті почнуть відповідати на існуючі. Це відео буде однаково корисне для тих, хто знайомий з Фромвілем, і тих, хто вперше чує про цей серіал. Хоч і починається воно з простих пояснень, попереду багато спойлерів. Попри усі фанатські вигадки, давайте спробуємо розібратися, як усе працює у From, та вже потім будувати теорії. І так з самого початку ми бачимо, що існує реальність, з якої усі герої потрапляють на одну дорогу з переваленим деревом. Далі вони опускаються у другий вимір, невелике селище, де є пошта, будинки, кав'ярня, залізничний шлях та дороги. Усе це плюс-мінус нагадує про часи шаблонного будівництва у США на початку ХХ століття. Всі будинки спроєктовані однаково, виділяється з цього всього набагато старіша церква, підвали та маяк. І саме до цих місць завжди приводять портали у магічних деревах. Є третій вимір, куди якраз таки через дерево потрапив Бойд, це невелике приміщення, у якому утримують бранців. Пізніше він зміг туди повернутися, коли підпалив факел на місці руїн цієї кімнати. Можливо, є ще такі місця, але у них важливо підпалити вогонь. Наприклад, Сарі стало погано біля другого пляшкового дерева, і там вона почала теж чути голоси. Крім того, є четвертий вимір, куди пізніше потрапила Табіта. Селище знаходиться у лісі, який рухається. Дерева постійно змінюють своє місцезнаходження. З приходом у місто родини Меттюзів почала змінюватися погода, чого не пам'ятає ніхто з тих, хто тут живе. Окрім людей у місті також є монстри, що дотримуються правил, живуть у підземних печерах, не бігають за своїми жертвами, не можуть зайти туди, де є талісман, та виходять тільки вночі, хоча сонячне світло їх не лякає. Вони усіх знають по іменах та розуміють, про що ті думають. Кулі їх не лякають. Герої поки що не спробували підпалити живих монстрів, тільки труп одного з них. Деякі з монстрів відрізняються серед інших. Так Жасмін маніпулювала хлопцем та грала на почуттях, щоб потрапити до будинку. Плюс вона спочатку поцілувала, а лише потім його вбила. Вона ж організувала пастку в кімнаті Донни під час атаки на будинок. Дивно, але коли Джей спускався до печер, то взагалі не зустрічав сплячих монстрів. Монстри під завалами вбили лише бармена Тома, але не Джима, який скоріше за все важливіший для історії. Пізніше Том почав ввижатися Джейду. Рендал, який спить у автобусі, пояснює, що монстри наче запрограмовані і у них є алгоритм дій.
Щось не так. Ці почвари вже мають бути всюди.
Справді.
І є ще один, так, любить сидіти он там, на гойдалці.
Гаразд.
І просто гойдає ногами. Є ще пара, яка любить сидіти он там біля басейну. Просто річ у тому, що в них є свої звички, ритуали. Все це має відбуватися вже зараз.
Окрім людоподібних монстрів, глибоко у лісі є павуки. Крім того, нам двічі показували дивний стукіт у різних місцях. Один раз у трейлері, коли там були Бойд, Джим, Дона та Рендал. Інший раз у якихось старих будинках, де був Кенні та Джим. Від печерних монстрів людей захищають камінці, які колись знайшов Бойд. На них зображено дві віддзеркалені людини, сонце та місяць, а також 8 дерев. Можливо, це магічні дерева, крізь які телепортуються персонажі. Бойд казав, що раніше монстри верещали цілими ночами, зводили людей з розуму, але після появи амулетів стали шепотіти. Ще один важливий герой серіалу – хлопчик у білому. Він може ходити як удень, так і вночі. Однак бачать його не усі. Він показується Ітану, Віктору, Табіті та Сарі, а Елджин бачив його уві сні. Спочатку Віктор каже, що зустрів хлопчика у білому напередодні приїзду двох перших машин, яких саме машин він не уточнює, а потім розповідає, що побачив того вперше на ранок після ночі, коли всі померли, і потім був з ним наодинці роками. За словами Віктора, хлопчик у білому показав йому шлях через тунелі, щоб вивести Табіту та врятуватися самому. Але після того, як Віктор побачив ляльку Джаспера, він каже: «Я не знаю, я злякався. Це не той шлях, що він сказав мені йти». Куди ж хлопчик вів Віктора насправді? У хлопчика також є собака, яка ввижалась Бойду, але Віктор її боїться. Дивно, але коли батьки Ітана шукали хлопчика у лісі, на них гавкало дві собаки, і відігнати їх зміг тільки постріл з пістолету Віктора. Більше друга собака не з'являлась у серіалі. Крім собаки, у селищі ще є тварини – це корови та кози. Звідки вони беруться, ніхто не знає. Також над лісом літають ворони. Перші їх бачать усі, хто потрапляють до селища на дорозі з деревом. Ще раз ворон відкрито з'являється у кадрі, коли одного мертвого птаха їдять щури у печерах. Третій раз один птах залітає у вікно, коли бабуся Тілі хотіла розкласти таро для Фатіми. Важливо розуміти, що талісмани не захищають від цих птахів. Ворона у тому епізоді прибрала дівчина Нікі і ввечері загинула. Також воронів дуже багато на одязі та на малюнках Віктора. Наприклад, Елджин ніколи не знімає футболку з вороном, хоча інші перевдягаються. З самого початку для Всесвіту важливою складовою є цифри та числа. Наприклад, цифра 7. Так то священник сидить навколо 7 камінців. Такі кола будували інуїти для захисту від сонця, і про це окрема серіальна теорія.
то Джейду вважається 7 дітей на каменях. Також 7 позначок ми бачимо на малюнках у підвалі, де ховаються монстри. Але на талісманах, які вночі захищають людей, зображено 8 дерев. Також у нас є числа з видіння Табіти, числа з пляшкового дерева. Єдина реальна дата з минулого, яка фігурує, це 1971 рік на календарі у будинку колонії. Також можна побачити, що коли Табіта кудись перемістилась та сіла за комп'ютер з батьком Віктора, то там не було дати унизу екрана. У місті Фромвіль 74 книги, а бабця Талі говорить про те, що у неї 4 дітей та 7 онуків. Після цього у трейлері на радіо вибиває хвилю 47. Коли Табіта піднімається сходами у маяку, на підлозі лежать гральні карти 4 та 7. Окрім чисел, у серіалі дуже часто зустрічаються руни. Руна є у талісмані, називається Інгус, пов'язана з родючістю, посівами та зачаттям. Також там є сонце та місяць. Є дві руни на прикрасі Табіт. Перша – це Одал, має відношення до спадку. З іншої сторони є руна трьох троянд, яка свідчить про цілісність родини. Бойд малює на деревах стрілочки, які дуже схожі на руну Тівас, що означає шлях. Також для цього всесвіту дуже важливі малюнки. Є малюнки Віктора, які присутні навіть у заставці до серіалу. Також є малюнки його зниклої сестри та матері, яку він нібито бачив мертвою. Чому нібито? Бо тут ні в чому не можна бути впевненим, поки нам цього прямо не показали. Основний сенс у тому, що Віктор малює те, що вже бачив, тобто минуле. Але нерідко зустрічаються малюнки, які показують майбутнє. Наприклад, про те, як Бойд опиниться у пастці після того, як пройде крізь дерево. Віктор цього не міг бачити. Про малюнки у серіалі буде окреме відео на Патреоні, тому підписуйтесь. Там же можемо обговорити серіал та усі теорії. Давайте розберемо, що малюнки на стінах пояснюють нам про це місце. Тут ми бачимо дерева, вони ідентичні тим, що на каменях, тож, можливо, їх зробили одні й ті самі люди. На малюнку між деревами йде річка, по ній щось рухається. Можливо, саме цією річкою раніше прибували люди, які створили поселення. Його показали у третьому сезоні. Або раніше люди прибували сюди виключно на човнах. Також це схоже на дорогу, і на ній лежить велике дерево, що ідентично з тим, як люди сюди потрапляють у наш час. Далі ми бачимо малюнок обряду з 7 дітьми, який ввижався Джейду у печерах. Поряд знаходяться людоподібні фігурки, дві з них нібито стоять наверху біля коріння дерев. Також ці фігурки зображені далі на стіні. Крім того, білим зображені ворони, якісь будівлі, символ нескінченності та три портали. Можливо, це ті самі три дерева, які наразі нам показували, але Віктор казав, що їх дуже багато. Червоним кольором зображено ще одну групу людей, яка відрізняється від біленьких чоловічків.
Стоять вони навколо чогось маленького, це можуть бути як павуки, так і кущі. На іншому боці намальований маяк. Також є якийсь величезний червоний монстр і незрозуміло, що це може бути. Чорним зображують знак коренів дерев, самі дерева – хатину з талісманами. Дуже багато про мешканців та це місце нам розповідає одяг. Перше, одяг може переходити від однієї людини до іншої, що може плутати глядачів. На одязі священника є символ ворона та сонця. Крім того, там є ліс та малюнок з камінця, який захищає від печерних монстрів. Такий самий символ є на джинсах Еліса, там же є ворони та дерево. Так у третьому сезоні з'явився привид, який одягнений у сорочку, яку носила Фатіма у першому сезоні. Однак це може бути далеко не вона чи її дух, бо ми вже бачили, як у кедах Віктора ходила інша дівчина. Також третій сезон нам подарував карту, там точно зображений маяк, усі ключові міста, селища, дерева, портали, але є і дещо дивне, наприклад, місто у бульбашці. Також його колись намалював Віктор, але воно виглядало інакше. Скоріше за все, на мапі так зображене друге селище, що знаходиться біля річки. Крім того, там є купа чисел, одне з них 1596, а будинок батька Віктора знаходиться під номером 1597. При цьому поряд є тільки будинок 1595, а 1596-го немає. Як працюють дерева-портали? Коли крізь дерева проходив Дейл, він опинився у рандомному місці. Перед тим як Бойд заходив у дерево, Сара дала йому запальничку, у якій, можливо, щось написано. Потім він запалює в димарі в зникаючій будівлі, і на горі з'являється голос Мартіна. Нам не показали, як саме Сара проходила крізь дерево, але вона опинилась у підвалі церкви. Перед тим, як у дерево заходить Джулі, Віктор дає їй 100 своїх малюнків, на яких могли бути цифри. Перед тим, як Табіта заходить у портал, Віктор дає їй свій ланчбокс, на якому точно написаний номер будинку. Якщо у вас також є питання до серіалу, пишіть про це в коментарях. Попереду нові відео з розбором «Секрет Фромвіля».